Малювання "Вогняний тюльпан".
Вітаю вас, друзі! Навесні розквітає велика кількість квітів. Весна красива тим, що ми саджаємо та доглядаємо дуже гарні та прекрасні квіти. Одні з таких квітів – це тюльпани. І сьогодні ми з вами намалюємо квітку тюльпана.
Тюльпани дуже гарні весняні квіти. Вони розпускаються, коли уже на вулиці досить тепло. Тюльпани приїхали до нас з Голландії і одразу заполонили наші серця і стали гарними господарями на наших квітниках біля будинків. Квіти тюльпанів досить великі. У них велика голівка з гарними кольоровими пелюстками, соковите стебло та великі зелені листочки. Для роботи нам потрібна фарба червоного, жовтого та зеленого кольору, непроливайка з водою, папір білий А4 формату, широкий пензлик та серветка. Пензлик ми намочуємо у водичку і накрапуємо водичку у фарбу для того, щоб вона була досить ріденькою. Нам потрібно зробити з неї стан сметани. Коли фарба стала досить рідка, ми наносимо її на нашу долоньку. Коли долонька вся зафарбована, прикладаємо її на папір майже з самого верху і гарно притискаємо. Пальчики при цьому мають бути складені разом. Потім обережно підіймаємо долоньку, притримуючи папір, і ті місця, які не зафарбувалися, дофарбовуємо пензликом. У нас вийшов ніби бутон квітки. Поки фарба сохне, миємо ручки. Наші ручки чисті, пензлик також чистий. Нам потрібно продовжувати малювати квіточку. Беремо зелену фарбу, гарно вимакуємо у ній пензлик, щоб фарба повністю покрила пензлик.
Притиснувши пензлик внизу нашого бутона квітки, проводимо лінію від квіточки донизу. Малюємо стебло нашої квіточки. Тепер малюємо листочки наших тюльпанів. Знову ж прикладаємо пензлик до паперу і, притискаючи, проводимо лінії. Всередині зафарбовуємо листочок зеленою фарбою. Так малюємо кілька листочків. Миємо пензлик та витираємо залишки фарби серветкою. Нам потрібно змінити колір. Беремо жовту фарбу і макаємо у фарбу лише кінчик нашого пензлика, тому що нам потрібно намалювати тонкі лінії. Можемо пальчиком спробувати, чи висохла наша квіточка. Знизу тонкими лініями проводимо жовтою фарбою кінчиком пензлика малюнок на нашому тюльпані. Це ніби узор його пелюсточок.
Ось такий прекрасний тюльпан у мене вийшов. Чекаю на ваші малюнки. Бувайте, малята!